Такі в мене помідорчики. Вже вони такі гарненькі. Де-не-де вже є зелені плоди. Тут огірочки. Натягнули сітку. Ось рядочок. Там рядочок. Кілька кущів перцю. А далі знову помідори. Ну, помідори для мене то святе. І все, бачите, які вже гарні є. А, красота! Оце до тієї хати такий лаптик городу. З іншого боку хати ще мені сусідка дала лаптик городу, бо вона не може відхо... ну, обробити таку кількість. Тому помідорів у мене майже сто штук. Побачимо, як вони вродять.